Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні двадцять перше січня, неділя. Вже майже п'ята година вечора. Сонце вже заходить. Ви в коментарях писали, що хотіли би подивитися санаторій Шахтар. Питали мене, чи працює санаторій Шахтар. Санаторій Шахтар працює. Зараз зайдемо на територію, подивимось, як там. Я був тут влітку, дуже гарна територія, красива. Було багато людей тоді. І тут так цікаво, вони тут на таких лежаках відпочивали надувних люди. Бачите, такі перила, як по сходках до бювету. Такі самі. Гарна прибрана територія. Єдине, що, напевно, зараз немає так багато людей, як було влітку. Але є дитячий майданчик, є тут відпочинкова зона дуже гарна і дуже гарний краєвид з, ну, з вікон цього санаторію. Там видно якраз Трускавецьке озеро, гори, а тепер ще й вітрову станцію. Краєвиди тут гарні і дуже багато людей тут відпочивало і полюбляють іменно цей санаторій. Сонце вже ховається за горами. Сьогодні дуже гарна погода, тільки що був на Трускавка Ленд і зразу вирішив звідти зайти сюди. На Трускавка Ленд було сьогодні, навіть не було тюбингів і ковзани ще були, а от тюбингів не було, все було зайнято. Чудовий санаторій. На території грає музика, чи то радіо.
Всю сумку можна
Велика територія для відпочинкової зони. Дуже гарно сідає сонце. Цікаві тут кущі, дерева. Видно, є нормальний садівник. А також влітку тут є така водойма, отут. І тут є риби. Риби такі різнокольорові, цікаві для дітей дуже, дуже тут можна посидіти, провести гарний час. Цікавий санаторій. Зараз вийду з території, поговоримо про ціни.
Це вулиця Степана Бандери і Уляни Кравченко. Санаторій Шахтар. Також видно перлину Прикарпаття. Санаторій Шахтар. І на будці сторожовій бачимо такий флюгер цікавий. Шахтар з лопатою. Вказує напрям вітру. Досить цікаво, прапорів немає, тільки український і Є С. А тут на криниці, бачите, є символ Трускавця, знову гуска. Отже, друзі, санаторій Шахтар заснований в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році Радою міністрів Ес Ер Ес Ер. І через сім років його вже було побудовано і введено в експлуатацію, тобто в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Зараз тут може відпочити одночасно чотириста осіб. Тут їм забезпечать проживання і лікування найвищого європейського рівня. Також тут є двісті тридцять різних номерів, різних категорій. Є люкси, стандарти, апартаменти. Так що давайте зараз поговоримо про ціни. Всю інформацію беру з офіційних сайтів тих чи інших санаторіїв чи готелів. Так що путівка, повний пансіон. Двохмісний номер коштує на одного чоловіка тисячу вісімсот п'ятдесят гривень, два чоловіки дві тисячі дев'ятсот гривень. Одномісний номер тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Двохкімнатний люкс з кухнею на одного чоловіка дві тисячі сімсот дев'яносто, на два чоловіки три тисячі дев'ятсот шістдесят гривень. Однокімнатний люкс коштує на одного чоловіка дві тисячі п'ятсот тридцять гривень і на два чоловіки три тисячі шістсот вісімдесят гривень. Також є двохкімнатний люкс на одного чоловіка дві тисячі сімсот десять гривень, два чоловіка три тисячі вісімсот вісімдесят гривень. Трьохкімнатний люкс три тисячі дев'ятсот сімдесят гривень один чоловік, два чоловіки п'ять тисяч сто, три чоловіки шість тисяч двісті тридцять один і чотири чоловіки сім тисяч триста шістдесят гривень. І також ще є котедж, можна тут зняти котедж. На одного чоловіка коштує чотири тисячі шістсот шістдесят гривень, два чоловіки п'ять тисяч п'ятсот гривень, три чоловіки шість тисяч шістсот тридцять гривень, чотири чоловіки сім тисяч сімсот шістдесят гривень, п'ять чоловік вісім тисяч вісімсот дев'яносто гривень і шість чоловік коштує десять тисяч двадцять гривень. Зараз діє акція і у вартість путівки повний пансіон включено проживання, харчування та лікування, відвіз-, відвідування басейну, спортзалу і бювету мінеральних вод.
Додаткове місце від шести років проживання, харчування та лікування коштує тисячу сто тридцять гривень. Вартість лікування чотириста шістдесят гривень, вартість харчування чотириста сімдесят гривень. В тому числі сніданок коштує тисячу сто шістдесят гривень, обід сто шістдесят гривень і вечеря сто п'ятдесят гривень. Так що ось такий санаторій Шахтар. Ціни європейські. Сервіс, е, я не знаю, ви, друзі, пишіть мені в коментарях, хто відпочивав. Я знаю, що багато хто з вас вже відпочивав в санаторії Шахтар. Можливо, буде відпочивати, так що пишіть в коментарях, який сервіс, яке харчування, сподобалось, не сподобалось. Ну, ніби поганих відгуків я не чув про цей санаторій. Так що, ну, ціни самі бачите. Я їх не придумував, дехто в коментарях там, можливо, і в мою сторону пишуть, але, ну, не я ці ціни встановлював, я би сам хотів, щоб це було доступно для простих громадян України, тим більше для пенсіонерів. Ми зараз по вулиці Бандери йдемо. Тут на вулиці почали нове будівництво, новий багатоповерховий буде житловий комплекс. Ще невідомо, ну, інформації ще немає, там не вивішено паспорт будівництва, але вже будівництво йде повним ходом. Трускавці вже вечоріє. Зараз ще зайду поближче до бювету, пройдемось. Дуже гарна сьогодні погода в Трускавці. Якщо, друзі, пишіть в коментарях, чи була вам корисна ця інформація, чи продовжувати в такому форматі знімати, чи можливо щось змінити. Пишіть обов'язково в коментарях. Якщо, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Коментуйте, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео, і також мені буде приємно. Також, друзі, якщо захочете подивитися е, відео з санаторію Шахтаря влітку, е, внизу в описі під відео буде посилання. Якраз на це відео я залишу, щоб вам не довелося там довго шукати. Ще, друзі, всім вам гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!